Вот мы сейчас на уроке проходим молчание.
Ось ми зараз на уроках наших проходимо дуже глибоку тему мовчання.
Я очень хотел бы подключить к этому наших зрителей, потому что мало их на уроках утренних.
Я дуже хотів би долучити до цього наших глядачів, тому що мало хто з них на уроках наших перебуває ранкових.
Так вот, несколько вопросов я приготовил интересную цитату из трактата «Авот», написанную 2000 лет назад нашими мудрецами.
Так ось, кілька запитань я приготував. І підготував дуже цікаву цитату з трактату Авот, написану 2000 років тому нашими мудрецями.
Написано так: «Все дни свои рос я среди мудрецов и не нашел ничего лучшего, чем молчание».
Написано так: «Усі дні свої зростав я серед мудреців і не знайшов нічого кращого, ніж мовчання».
Так.
Я вас очень прошу, почему такая высота молчания?
Я вас дуже прошу, чому така висота у мовчанні?
Не нашел лучше.
Не знайшов кращого.
Тому що людина має говорити, в принципі, із собою.
Человек говорит с собой. И когда он говорит с собой, он при этом начинает переключаться на Творца.
І коли вона говорить із собою, вона одночас починає перемикатися на Творця.
Ось так система працює, так?
Так, як це, якщо я говорю з собою?
Да, как-то, если я говорю с собой. Вот как?
Ось як?
Я говорю з Творцем.
Ну, а для чего тогда все тысячи, сотни людей вокруг, как бы говорят для общения?
Ну а для чого тоді всі? Тисячі, сотні, мільйонів людей довкола? Кажуть, для спілкування, так чи інакше.
Не для спілкування,
Нет.
Ні?
ні.
Общение, оно через чувство внутреннее, через молчание.
Спілкування, воно має бути чуттєвим, внутрішнім, через мовчання саме. А навіщо говорити?
Зачем говорить? Тогда зачем нам дана речь?
Тоді навіщо нам дане мовлення, скажіть, будь ласка?
Пожалуйста.
Ну, це вже для крайніх випадків, я б сказав.
Но это уже для крайних случаев. Да. Когда ты сидишь и решаешь какие-то проблемы с мудрецами, это другое.
Коли ти сидиш і з'ясовуєш якісь проблеми з мудрецями, це інша справа.
А если у тебя такой возможности нет, то самое лучшее это молчание.
А якщо в тебе такої можливості немає, то найкраще – це мовчання.
Но очень часто молчать, ощущение, что человек ждет от меня, что разговор, что он думает, а что с ним такое, не нравится, он молчит.
Але дуже часто незручно мовчати, знаєте, відчуття, що людина чекає від тебе, що ти вступиш у розмову, що вона думає, а що з ним таке, йому щось не подобається, він мовчить.
Ну, це дивлячись із ким і як.
Смотря с кем и как. Если это человек близко тебе по духу особенно, то можно молчать.
Якщо ця людина близька тобі по духу особливо, тоді
Можна мовчати з нею.
можна мовчати.
Вот вы все время говорите, что разговор молчание, сердцами.
Ось ви весь час говорите, що розмова може бути у мовчанні, серцями.
Вы можете вот объяснить, что такое сердце?
Ви можете пояснити, що таке серцем розмовляти?
Это красиво однозначно.
Це красиво звучить однозначно, але що це таке?
Что это? Как?
Як це?
Почуттями.
Когда ты хочешь передать человеку свои чувства, а слова для этого подходящие тяжело найти, то тогда лучше это, если вы молчите.
Коли ти хочеш передати людині свої почуття, а слова для цього подходящі дуже важко знайти, то тоді найкраще це, якщо ви мовчите.
И каждому Нет,
І кожному не незручно, так?
Ні, незручно.
неудобно, ты просто молчишь.
Ви просто мовчите.
И таким образом постепенно, постепенно начинаете друг друга понимать.
І в такий спосіб поступово-поступово починаєте один одного розуміти без слів.
Это и называется
Це і називається розмова серцями.
Так.
Вот вы рассказываете,
Ви розповідали, що ви часто мовчали зі своїм учителем.
Часто.
не было у вас ощущения?
Не було у вас відчуття, що треба щось сказати?
Ні, абсолютно ніякого.
Не было. Никаких. Ты просто сидишь и думаешь рядом с ним, и он тоже.
Ти просто сидиш і думаєш поруч із ним, і він теж.
И он не вызывает, что скажи, что
І він не викликає на те, що скажи що-небудь, немає
Ні,
Нет, не надо.
такого.
не треба. Не треба нічого.
Не надо ничего. Это такие чувства, такие минуты, когда все понятно.
Це такі почуття, такі хвилини, коли все зрозуміло, і відбувається внутрішній контакт і перетікання почуттів від одного до іншого і назад, без слів.
И происходит контакт, перетекание чувств от одного к другому и обратно, без слов. Вот скажите тогда, пожалуйста, а молитвы все-таки написаны?
Скажіть тоді, будь ласка, а молитви все-таки написані, і написані словами, і вимовляються.
Написаны словами и произносятся 3 раза в день,
Так.
Тричі на день, коли треба, вимовляються.
произносится время произнесения молитвы.
Є час виголошення молитви. Чому?
Почему? Это для тех людей, которые не умеют молчать.
Це для тих людей, які не вміють мовчати.
Це для тих людей, яким треба щось обов'язково висловити, виплекати тощо. Зазвичай, якщо людина може це все висловити в собі, то це найкраще, це найсильніше, це таке кричуще мовчання.
А для чого слова тоді? Можете сказати?
Слова для того, щоб увійти в контакт, в розмову, для того, щоб налаштуватися одне на одного, як музичні інструменти налаштовують перед тим, як спільно грають. Так і тут. Але, в принципі, якщо ти знаєш людину, то ти можеш прийти до неї, сісти біля неї і мовчати.
Тобто, в принципі, можна сказати, що можна кілька слів вимовити для того, щоб замовкнути, так?
Так.
Це красиво.
Якщо люди одне одного знають, то навіть сімейні пари. Вони мовчать. Мовчать. Ну, жінці, правда, трохи треба більше говорити. І висловити, і слухати. Так, вони влаштовані, тому що пристосовані до обслуговування маленької дитини тощо. А чоловіки ні. Чоловікам добре мовчати.
Тобто ви бачите таке майбутнє, можливо, далеке, воно в такій передачі інформації мовчанням.
Звісно, це не наш телевізор сьогоднішній.
Він замовкне в результаті.
Я думаю, що так.
Тоді ще таке запитання. А що ж тоді ви скажете про відлюдників, які йдуть, щоб мовчати?
Це взагалі хороші періоди в людині є, коли вона не хоче ні з ким спілкуватися, окрім як із собою, з Творцем.
Це в неї йде таке спілкування.
І в неї йде це спілкування, так.
Це гарний стан.
Це гарні стани. Вони дуже сильні, вони дуже продумані, вони дуже продумані, які виробляють багато в людині.
Скажіть, будь ласка, а для світу весь виплеск цієї нашої словесної інформації
Ой, це просто ми забруднюємо весь світ.
– це йде забруднення, так?
Так, звісно.
А для чого тоді вищому було треба? Щоб ми говорили весь час, говорили, говорили, телевізори, як ви кажете, щоб було все в розмові. Для чого?
Ти чув, як діти на дитячому майданчику?
Так.
Ось це такого типу.
Гурур такий.
Так, кричать, бігають.
Але ми використовуємо взагалі слова по-іншому. Ми принижуємо, опускаємо. У нас здебільшого, якщо говоримо про телевізор, то політика така. Ми даємо таку силу словам. Що це продукує взагалі у світі?
Виробляє у світі все нові й нові спотворення. І нам від цього нікуди не подітися, якщо тільки ми не почнемо себе переробляти.
Тобто, виходить, словом можна вбити, а мовчанням навряд чи.
Мовчанням ніколи ти гірше не зробиш.
Краще промовчи.
Так.
Коли ти пишеш, ти мовчиш.
Ти говориш.
Про себе?
Так.
Так, така вона внутрішня розмова йде. Тобто є сила просто в мовчанні і написанні.
Так. Письмо, воно дуже взагалі дієвий засіб. Я б сказав, що треба ним користуватися теж. По можливості рідше. Дивись, скільки написано, кожен там пише.
Виплескує своє его.
Так. А насправді треба якось стримуватися.
Ви якось говорили, в принципі, я, чесно кажучи, не досліджував цього, але ви говорили, що романи всілякі любовні, тощо їх було написані тільки 300-400 років тому, а до цього йшов увесь час пошук Творця і писали тільки ось про це.
Так. Писали тільки про зв'язок із Творцем. Люди шукали, як все-таки вийти на зв'язок з Творцем. А потім прийшла всіляка техніка, люди стали більше їздити, більше спілкуватися і загубили свій внутрішній голос. Почали взагалі звертати увагу на зв'язки між людьми.
Так.
Особливо зв'язки чоловіка і жінки. Не було протягом усієї історії людства романів, повістей, таких жанрів, коли можна було про це говорити, писати. Це все почалося десь із Шекспіра і далі. В іудаїзмі цього взагалі не було. Ні пісень ніяких не було про кохання. Хто там думав взагалі співати про кохання?
Ну, ви мене виводите на запитання, а що тоді таке пісня пісень, де говориться тільки про кохання?
Так це ж тільки до Творця. Це дійсно питання по справі. Він ніяк не стосувався переказу почуттів гендерних якихось.
Це цар Соломон, який писав пісню пісень, це було його визнання любові до Творця.
Звичайно. Там справжня любов до душі, до джерела душі, до Творця.
Тобто, грубо кажучи, так виходить, ми з вами трошки навіть на іншу тему перейшли, але вони близькі. Тобто любов до вищого, до Творця, це висока любов спустилася на землю, і сталося ось це таке ось.
Ні, це просто відбувся розвиток таких ось земних почуттів, прояв таких почуттів, і поступово, поступово вони обросли своєю літературою, музикою тощо. Але загалом у людини не було потреби висловлювати ці почуття.
І раптом з'явилось.
Так, люди жили, причому у всіх країнах, у всіх народах. Вони жили більш замкнуто. І потім десь із середньовіччя і далі пішли вже ці елементи розвитку, література, музика і так далі.
Зрозуміло.
Ви вважаєте, що цей напрямок відводить від головного в принципі, так?
Це падіння, це сходження вниз.
Але воно необхідне.
Воно необхідно для того, щоб люди зрештою зрозуміли, що вони взагалі не туди зайшли.
А для цього треба все-таки не туди зайти, так?
Ну, звісно. Тому що дано їм було все внутрішнє багатство людини для того, щоб підняти себе. А вони, навпаки, звели до рівня тварини.
До чого це веде в результаті?
Ну, ми вже бачимо, це вже на наших очах до цього все веде.
Є щось позитивне в цьому, ось до цього я весь час намагаюсь підвести.
Як і зазвичай, все наше життя позитивно в ньому те, що ми через падіння починаємо розуміти, де ми перебуваємо, і що нам треба якось із цього видиратися.
Зараз я ніби хочу повернутися до теми, завершити її, про мовчання. Тобто мовчання – це якщо воно правильне, те мовчання, про яке ви говорите, це є розмова з Творцем.
Мовчання – це розмова з Творцем. І добре, якщо людина віддає перевагу такому зверненню до Творця, щоб постійно було з її серця.